Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята.
Заклад дошкільної освіти номер один Могилів-Подільського з початком нового навчального року розквітнув квітковими барвами, кольоровими повітряними кульками та гарними вишиванками. То дітлахи, мов зірочки, зі своїми батьками, бабусями та дідусями зібралися на святкову лінійку до Дня знань. Радісний галас малечі, яку тут зачекалися, сповнив дитсадочкове подвір'я неймовірним дитячим щебетом і емоційними поетичними декламуваннями.
Сміх лунає навкруги. Дитинство тут гуляє, вірним кроком у життя дитина вирушає. Свято, всі зійшлися друзі, тут і мама, і тато у веселим крузі. Осінь на порозі, казка кличе всім, розповість цікаве щось малюкам усім.
Віршовані хвилинки змінювали пісні та танці. Дитяча радість додавала неабиякого драйву. Усі насолоджувалися настроєм і висловлювали сподівання, що цікавий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя буде легким і мирним.
Я бажаю вам, щоб ви виховувалися справжніми патріотами нашої держави. Хочу подякувати батькам за те, що ви довіряєте своїх діток нашим вихователям, а вихователям за те, що вони справляються зі своєю роботою на сто відсотків. Також дякуємо Збройним силам України за можливість проводити дані свята. Слава Україні!
У дитсадочку номер один працюють вихователі, які прийшли в освіту за покликом душі. Гармонійно вони вміють поєднувати в собі багато покликань і талантів – лагідної матусі і дослідника світу, актора та художника, поета та музиканта, спортсмена та майстра на всі руки. І день знань для них найважливіший за власний день народження. А відтак, вкотре насичено, креативно, колоритно у дошкільній установі розпочався і новий навчальний рік.
Хочу побажати кожному, щоб новий навчальний рік виправдав усі ваші сподівання, щоб він був щедрий на нові цікаві події та на нові приємні сподівання.
Малюки уважно слухали кожне привітання своїх наставників. Хтось зі ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, хтось, ховаючись за кольоровими кульками чи букетами квітів, дехто тримався за руки батьків, а ті, хто вже у старших групах, почувалися впевнено. Заклад дошкільної освіти номер один Могилів-Подільського – це той осередок, де з року в рік відбувається велике таїнство перетворення дитини в людину, де відкриваються нові, осяйні та часто нелегкі дороги, дороги до знань, до нових звершень.
Де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі Живуть у мирній країні.